Ужгород також засипає снігом. Опади тривають вже протягом доби. Вранці дванадцятого січня комунальники вийшли на розчистку вулиць. По області ситуація дещо інша. Вдень снігопаду ще не було, але зберігався сильний мороз та лід на дорогах. Як в краї борються з негодою, в наступному сюжеті.
Ужгород, восьма година ранку. На дворі сильний снігопад. Зі слів комунальників, з третьої години ранку вони розчищають автошляхи міста. Проте головною проблемою називають неправильне паркування водіїв.
Найскладніше, от коли от так в ряд машини вистроять і, розумієте, це сказується на нашій роботі. Тобто, ви ж самі видите, де стоять машини, ми не можемо просто фізично почистити.
О п'ятнадцятій нуль нуль патрульна поліція разом з представниками міської ради та комунальниками виїхали на вулиці міста, аби подивитись, як ужгородці паркують автомобілі. І одразу зафіксували два грубі правопорушення. Водії припаркувались на самісінькому пішохідному переході.
Зафіксовано два випадки порушення правил дорожнього руху, а саме зупинки стоянки автомобіля безпосередньо на пішохідному переході, які створювали перешкоду пішоходам і перешкоджали їм їхньому безпечному переходу через пішохідний перехід на площі Шандора Петефі. Штраф п'ятсот десять гривень плюс послуги евакуатора.
А от водії стоять на своєму, скаржаться, що в місті не вистачає паркувальних місць.
Ну, я не помітив пішохідного переходу. Ви бачите його тут? Ну, я теж його не побачив. Я вибачаюся, що я завдав комусь незручності, ну, неприємно, мені теж неприємно, ну, вже нічого не пороблю.
Сніг падає і в Мукачеві, проте ситуація на дорогах дещо гірша, ніж в обласному центрі, кажуть місцеві жителі. Дороги належно не розчищені і проїхати важко.
Засніжено, дороги не, не дуже почищені, ем, багато доріг перекрито навколо свята фестиваля вина, і машинам зовсім важко добиратися, практично, і є пробки, багато пробок.
От яка зараз температура і чи падає зараз станом на практично одинадцяту годину сніг?
Е, мінус десять і сніг падає.
А от у гірських районах області, до прикладу, в Міжгір'ї сніг не йде, проте тримається мороз.
Е, ну, ситуація така. Е, зранку було мінус чотирнадцять о восьмій годині ранку. Е, їхав через Синевирський перевал, дорога розчищена, пролітає такий невеличкий сніжок. Але в цілому ситуація, тротуари почищені, дорога чиста. Я якихось нарікань від водіїв або що, я не бачив.
У Рахові ситуація аналогічна – холодно, сильний вітер.
Ну, температура біля десяти градусів морозу, хмарно, а ситуація на дорозі дуже така пагубна.
Голольот. Можна сказати, і розчищують, але воно все зразу примерзає із-за сильного морозу.
До сильного снігопаду готові, кажуть у службі автомобільних доріг у Закарпатській області. дванадцятого січня з шостої години ранку активно проводять розчищувальні роботи на дорогах.
Ми очікуємо саме великі опади на завтра, то на тринадцяте-чотирнадцяте число. Сьогодні він тільки починає падати, але вже на деяких напрямках, особливо на перевальних дільницях, ділянках, було у нас призупинено рух транспорту. Це стосується дороги державного значення Мукачево-Рогатин, Львів, від Мукачева до Хуста. Там у нас є декілька перевальчиків, особливо Залужжя.
На перевалі в Нижніх Воротах рух не перекрито. Там же з дев'ятої години ранку працює снігорозчищувальна техніка. За прогнозами синоптиків, в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня область накриє інтенсивний снігопад.
В этот период мы ожидаем э, снег сильный, а местами дуже сильный по всей Закарпатской области. Естественно, это не значит, что везде будет завалено по, по, по самой крыше. Основная нагрузка в любом случае ляжет на горные районы и как бы вот район водораздела. Но, тем не менее, сильный снег будет наблюдаться практически везде.
Водіїв закликають протягом наступних днів без особливої потреби не виїжджати з дому, на дорогах бути вкрай обережними та чітко дотримуватись правил дорожнього руху.